Принято решение о проведении специальной военной операции. Хочу сказать, что специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком, по плану. Все поставленные задачи успешно решаются. Мы вынуждены будем в какой-то момент, тогда, когда посчитаем целесообразным, создать определенную санитарную зону на сегодняшних территориях, подчиненных киевскому режиму. Значит, создать зону безопасности, преодолеть которую будет достаточно сложно. Уважаемый Владимир Владимирович, мы жители Российской Федерации, Курской области, Суджанского района, обращаемся к вам. 6 числа на нашу землю Зашел, зашли иностранные войска с натовской техникой, за несколько часов наш город был превращен в руины. Наши жители услышали в 3.30 сильные взрывы. Да. И в это время полетели ракеты в нашу сторону. Все, кто смог, не понимая, что произошло, подхватили, сели на машины. Некоторые уехали с майки некоторые на ночных рубашках дети были запутаны э, в тряпку какую-то недавно недавно э, начальник генерального штаба сказал вам что ситуация э, этот самый, под контролем или что но на сегодняшний день, э, день в сужанском районе горневский район идут огромные сильные бои напали Вручу, ну, Нічого у нас Віць не було. Вам взагалі докладують ні вірну інформацію. Відки. Ну ви всі прекрасно знаєте, що відбувається 6 серпня 2024 року. Збройні сили перетнули кордон з Курською областю Російської Федерації і відкрили новий фронт в російсько-українській війні. Росіяни називають його суджанський напрямок. Масштаб цієї операції ми не знаємо. Ми не знаємо, які саме підрозділи беруть в ній участь. Ми не знаємо ні задуму, ні нічого, крім того, що говорять нам російські z канали А говорять вони багато і чесно кажучи, я такого не пам'ятаю. Мабуть, з харківського контрнаступу 22-го року, коли паніки не було ні в кого. Самарський собор тримав оборону, правда, не дотримався, і Україна здійснила найбільшу військову операцію поки що в історії цієї війни. Тому давайте поговоримо про те, що відбувається на території Росії, що це все може означати, і просто зловимо трошки фану в ці часи. Ми це заслужили. Але перед тим як почнемо, я хочу нагадати про інші напрямки нашої війни, а саме Покровський напрямок. Нові території це звичайно добре, але давайте не забувати про інші фронти, де зараз наша армія тримає оборону. Росія не припиняє свого наступу на Донеччині. Взведення генштабу його чомусь називають незначними просуваннями, але на місцях вони так не відчуваються. Ми в ґрунті зараз проводимо великий збір на півтора мільйони гривень на 30 одиниць радіоелектронної боротьби для 4-ї бригади Нацгвардії Рубіж і 3-го батальйону Нацгвардії Свобода. Ці підрозділи зараз тримають оборону на покровському напрямку, де наступ ворога не зупиняється. Уже зібрали майже мільйон гривень на момент запису цього відео, і саме ваша гривня 10, 5, Є можливості допоможуть нашим захисникам встояти і втримати оборону. Тому, будь ласка, перед тим як продовжити перегляд цього відео, посилання є в описі. Дякую вам за підтримку. А тепер давайте розбиратись. Отже, почнемо з невеличкого дисклеймеру. Я не є військовим експертом, тому тут не буде ніяких прогнозів, тут не буде якоїсь майстерньої аналітики, оцінок тощо. Максимум якісь мої загальні думки про <хи> все, що відбувається, і жодних інсайдів у мене теж немає. Я не знаю задуму цієї операції. Я не знаю, які оперативні плани ставить перед собою командування. Я навіть напевно не можу знати, чиє це командування і хто бере участь у цій операції, тому що збройні сили України не підтверджують своєї участі в наступі на Курську область. Тому ми будемо говорити про те, що нам відомо з відкритих джерел. А відомо нам відверто небагато, бо з нашого боку абсолютна. Повна інформаційна тиша, от просто наглухо. І, як я казав, це трошки нагадує харківський наступ 22-го року, коли паніки нет, резерви зараз під'їдуть, і всі хохлов убілі, а потім приймають складні рішення. Західні ЗМІ, на диво теж мовчать. Хоча у них завжди були якісь інсайди про будь-яку нашу операцію за тиждень до того, як вона стається. Жодні чиновники цього не коментують. Була навіть новина, що Блумберг дзвонили в прес-службу ЗСУ запитати, що відбувається. А в пресс-службі не взяли слухавку. Тож ми в цьому відео не скажемо нічого, чого може зараз не знати ворог. Тут не буде жодної для нього корисної інформації. Оскільки наразі єдине джерело нашої інформації це власне російські пабліки і трошки незалежного Сінту, який і так фігурував в російських пабліках. Є деякі натяки наших військових, але я думаю, обійдемося без них. Так от що ми наразі маємо? То це суцільне, синхронне, я б сказав, рекордне ниття російських воєнкорів і зе каналів, і це просто пісня. Сама ситуація розвивається дуже швидко. І я сподіваюся, що коли це відео вийде, воно не втратить свою актуальність взагалі на 100%. Тому зараз спробуємо зібрати докупи все, що відбувається в Курській області, і давайте разом подумаємо, що це взагалі означає. Перший повноцінний висновок, для якого не треба бути ніяким експертом, не треба мати якусь військову освіту, він дуже простий. Вперше за майже сотню років на територію Росії, ну того що ми визнаємо територію Росії, прийшла повноцінна справжня війна. Така ось, знаєте, з танками, з артилерією, коли захоплюють населені пункти, укріплюються і здійснюють повноцінні наступальні операції. До речі, уявіть, якщо вам цю новину говорять десь в лютому 22-го року. Отже, ранок 6 серпня з'являються якісь окремі повідомлення про бої на кордоні в Курській області. І вибачте, я тут буду читати мову оригіналу, бо ця шиза по іншому просто взагалі не звучить. Да? Отже, пише телеграм-канал Два майора. Артилерія з обоих сторон со сторони противника в попытке вторження участвують известные спецподразділення противника, сформіроване із відборного нацистського дерьма. Вже за пару годин бої починаються в напрямку Куриловки та гончарівки Курської області. Причому кордон за повідомленнями пропагандистів прориває бронетехніка з розпізнавальним знаком: трикутник ганчаровка. К вам приближається хахол. Пише один місцевий канал. Я собі знаєте, прям буквально уявляю такого здорового хахла метрового з лазерними очима. Якийсь Тарас Шевченка приближається на ганчаровку і коментується ще один канал. Ситуація робоча». Без паники. Выглядается рабочая ситуация приблизно ось так. Тут пизда нахуй. Самолеты над головой, прикинь, летают нахуй. Стрепители. Это, блядь, догорает вон тачка нахуй. Даже хуй пожарка едет, понял. Тут пизда полная. Лянь, ⁇ Ёб твою мать. Ебать нахуй, я ваху! Тим часом у місті суджа теж абсолютно робоча ситуація. На момент запису цього відео Русня пише, що в місті йдуть бої. А під контроль ЗСУ перейшла одна з найбільших газорозподільних станцій в Європі. Ось так виглядає митний пункт суджі. Ось так, очевидно, ну думаю, це база іранських інструкторів. Хоча, як пишуть ті ж самі канали, російська авіація сама вела вогонь некерованими авіаційними ракетами з плюс-мінус нульовою точністю. Тому це цілком собі спокійно може бути і терор російської армії. Проти місцевого мирного населення, і от знаєте, окремо дуже смішно, як спочатку, z канали та й відверто не тільки z канали, і багато наших оглядачів писали, що все це піар-акція. От щось в дусі РДК, знецінюючи діяльність РДК цієї весни. Але на наступний ранок вони вже пишуть: К ночі стало окончательно ясно, що сили противника не представляється возможним з зайнятої їм території. Авиаудары ВС России, показавшие днем высокую эффективность, теперь затруднены из-за высокой плотности вражеских средств ПВО. Город Суджа фактически эвакуирован. Госучреждение и население вывозилось при помощи региональных властей. Выделен транспорт, экипажи скорой помощи. Міністерство оборони РФ спочатку написало, що це була просто атака ДРГ, і цитата: поніся значительні потери, остатки диверсіонної групи відступили на територію України, де по ним продовжують наносити агніві удари. Ось тільки пізніше цей абзац видалили. Отже, на кінець 7 серпня пишуть, що під контроль ЗСУ, власне, от перейшло це місто Суджа, або як мінімум місто суджа обрічена. Ще раз, у нас немає офіційних підтверджень, і, мабуть, найближчим часом взагалі нічого не буде. Ми з вами не аналізуємо ці військові дії, ну а просто потухаємо да, з цих дурачків. Хто контролює наразі місто Суджа, ми не знаємо. Але що ми знаємо, так це те, що російські розсержені патріоти розсерділись ще більше. Ось, наприклад, пише Коріш Стрілкова, такий собі чорний полковник Віктор Алксніс. Не могу понять, почему наши войска в зоне СВО в среднем в сутки продвигаются на 120 метров и штурмуют населенные пункты по несколько недель, а то и месяцев, а в ВСУ на Курском фронте за сутки проходят 15 километров и захватывают 10 населенных пунктов. Почему? Напишите в комментариях свои версии. Почому? Отже, для розуміння географії і загалом трошки контексту на момент запису цього відео плюс-мінус географія бойових дій території, яка підконтрольна Збройним силам наступу виглядає приблизно ось так. Ще раз ці дані формуються на основі того, що пишуть з канали, плюс плюс якийсь інший осінь. Як наразі реально виглядає? Лінія фронту, хто що контролює, ніхто не знає. І якби я знав якусь окрему інформацію, очевидно, я би їм не казав. Але детальніше варто зупинитись на самій Суджі. Це місто саме по собі невеличке, там населення близько 5 тисяч людей. Цікаві в ньому лише два факти. Факт перший: згідно з переписом населення 1897 року, 61% місцевих мешканців назвали своєю рідною мовою українську. Факт другий. Там знаходиться газовимірювальна станція, через яку проходить найбільший транзитний коридор для постачання російського газу в Європу. Отже, лише на другу ніч після початку бойових дій, після того як е, збройні сили впритул підійшли до районного центру, за одними повідомленнями взяли, за іншими повідомленнями йдуть е, е, бойові дії власне в цьому місті. Лише на другу ніч місцева влада курська адміністрація вводить надзвичайний стан в регіоні. Надзвичайний стан, там що ураган якийсь пройшов. Чи що. російська влада загалом реагує на оце вторгнення по суті цілком в дусі російської влади. Начать придется с событий в Курской области. Как известно, киевский режим предпринял очередную масштабную провокацию. Прикордонно. Провокація, головне на неї не піддаватись. Марія Захарова, спікер російського МЗС, назвала це терактом і закликала світову спільноту рішуче засудити київський режим. Вони там ще дуже смішно скаржились, чому ООН досі мовчить, чому немає жодних дій проти київського агресора. Але пізніше Путін скликає Раду безпеки Російської Федерації. По z каналах починається якесь піднесення, бо може от зараз буде якась реакція з Кремля. И на Ради Безпеки Путину доповедает начальник Генштабу Валерий Герасимов. Ось ще же. действиями подразделений прикрытия государственной границы совместно с пограничниками и подразделениями усиления, ударами авиации, ракетных войск и огнем артиллерии, продвижение противника вглубь территории на курском направлении остановлено. В настоящее время подразделение группировки Север совместно с пограничными органами ФСБ России продолжает уничтожать противника в районах, непосредственно примыкающих к российско-украинской границе. Потери противника составили 315 человек, в том числе не менее 100 убитыми и 215 человек ранеными. Уничтожены 54 единицы бронированной техники, в том числе 7 танков. Операция будет завершена разгромом противника и выходом на государственную границу. Доклад закончен. И отвечает ему пропагандист Егор Гузенко. позывный 13. -й. А в вот это время противник продвинулся уже на 25 километров вглубь государственной границы России. Пока э, вот, вот этот деятель с телевизора э, верховному главнокомандующему, министру обороны, начальнику ФСБ и вот этого даже называть не буду. им рассказывают, что все у нас хорошо и что он остановил наступление. Вот после таких вещей в Советском Союзе генералов розстрілювали, щоб ви розуміли. Я на самом деле на таких гранях держусь, чтобы не сказати что я думаю. Під кінець другої доби такі настрої охопили плюс минус всех пропагандистов. И, мабуть, не лише пропагандистов. Те, що точно підтверджено, в районі суджі здалось в полон декілька десятків російських солдатів, Причому, як пишуть, переважно строковиків, тобто людей, яких призвали на строкову службу, от нещодавно. У них призов там був десь в квітні, і це переважно, ну просто да, росіяни від 18 там до скількох років, які, в принципі, не планували йти на війну чи обороняти Курську область від вторгнення, і опинились в полоні. Я калесінька Данило Олександрович. 08.12.2001 год, рядовой, проходил службу в полке 488, стояли на границе Суджа, позиция Крест. В плен был взят войсками Украины, когда... при переходе границы. Вы говорили своему начальству, что по вам стреляют? Да, вот эти последние 4 дня только и говорили, типа, надо нас вы, но ну, срочники не должны выстоять на границах. вывозите нас нахер. Позвонил ему, не знаю, комбат или кто он там, блядь, позвонил, говорит, нихуя пограничники остаются, значит, и мы срочники с контрабасами остаемся, защищаем. Я и не видел ни разу, к нам последние два месяца никто не приезжал вообще. И как относились к действиям своего руководства, что они вас сбросили? Ну, блядь, это кинули как хуй, на прополом вообще, похуй, Ш -ш -ш. забили на нас, и, типа, Сдохнут, так сдохнут. Поддерживаешь своего? Еще раз. Я своего поддерживаешь? Нейтрально отношусь. А как к Путину относишься? Как к его решению вторгнуться на территорию Украины относишься? Ну... Я не думал об этом, типа, мне... Ну, конечно, хуевое начал, типа, война это всегда хуевая хуйня. Всегда это плохо. Тем более, как раз война проходит у меня на Белгородской области, блядь, столько трупов, все херни, движухи вот это вот, это не поддерживается. Как вообще пошел на войну? Как пошел служить? Из-за чего? Закончил э, колледж и забрали в армию. Сколько там точно полоненных, наразі не зрозуміло. Есть ось такие фото и видео. Я тут нарахував близько 50, але якість, чесно кажучи, шакальна, і точно ми цього не знаємо. Протягом дня навіть писали, що там є до сотні полонених, але знову ж таки підтверджень нема. В будь-якому разі це топовий обмінний фонд і навіть якщо брати оці фотографії, то мабуть це. Найбільша разова акція здачі в полон з початку повномасштабної війни. Тому в будь-якому разі, якщо коли вони підуть на обмін, то багато десятків наших хлопців повернуться додому, і це вже позитивна новина і здобуток цієї операції. Під вечір занив пітух Bomber. Це канал про російську авіацію, в якому автор постійно бажає вічного польота своїм друзям. І, власне, пише да, про успіхи і неуспіхи російської авіації. Він викладає отаке відео зі знищеними танками і підписує його: унічтоження танки ВСУ в Курській області. Потім редагує свій пост, Із зала пишуть, що це наші Т-62 на в'їзді в суджу. Клоун. А далі дописує підписчики! Мої звільнення за ложну інформацію. Я з вертольота. КАМАЗ ВСУ и Т-62 СУ от нашего КАМАЗа и Т-62 отличить не смог. Ясно, на канале никого не задерживаю. Выход в углу справа: три точки, и там разберетесь. Кто знает, якою мовою це було написано. поділіться думками в коментарях. Ясно. <ріст> ну і власне, коли здавалося, що цей день в принципі не може стати краще, то з'явились повідомлення про ліквідацію воєнкора і пропагандиста Євгенія Поддубнова. Про це написало декілька пропагандистських каналів. Потім навіть Сергій Стерненко виклав у себе відео, як FPV-дрон влітає в машину піддубного, і далі там щось відбувається. Євгеній піддубний це один із топових пропагандистів Росії. Він працює в Україні на окупованих територіях ще з 2014 року. Це такий, якби професійний російський воєнкор. Він був в гарячих точках в Грузії, в Сирії, в Африці. Будь-де де російська армія вторгається, чинить воєнні злочини. І займається тим, чим вона навчена займатися. І ось, на жаль, під вечір піддубний воскрес. Він виявився просто пораненим з опіками. Причому там писали, що FPV-дрон влетів в його машину. Машина перевернулась, вибухнула. Частина його команди подумала, що він здох, і поїхала собі далі. А потім випадково проїжджала якась евакуаційна група, побачила його, забрала. Ну і. Тепер він лікується в будь-якому разі. У нього важкі поранення, і можливо, він ще здохне в лікарні. Тому щоб наступного разу він або якийсь інший його колега точно забаранились, донатьте Сергію Стерненку на дрони. Правда, це не завадило майору Чернобаєву. По секрету це наш пранкер Женя Вальнов. Зідзвонитись з мамкою Поддубного і сповістити їй прекрасні новини. Даю вам 40 секунд чистої насолоди. Фуха. Да, здравствуйте. Я говорю оперативный штаб, майор Чернобаев Степан Андреевич. Вам поступила информация по сыну вашему или нет? Нет. А что случилось? Значит, вы еще не знаете? А что случилось-то? В общем, с прискорбием сообщаю, что Евгений Поддубный Господи, погиб. Нет, соболезную вам, да, к сожалению, Тебя! попал в него снаряд. Я Тебя! вам очень сильно соболезную. Просто. Й вона на части. У нас відео іміється. Отже, ситуація станом на момент запису цього відео приблизно така: це виключно підтверджені знищення та ураження на відео. Жодної офіційної інфи у нас немає. А російські джерела, ну вибачте, це російські джерела. Отже, Росія втратила знищеними або ураженими два гелікоптери, два танки з тягачами, гаубицю і бронемашину. Сили наступу просинулись за різними повідомленнями від 15 до 25 км кілометрів вглиб за одну добу, і це не можна порівняти з жодним російським наступом на території України за весь 23 й і за весь 24 й рік. Самі Росіяни підтверджують втрату контролю більше ніж над десятком населених пунктів, і прямо зараз. Під час запису цього відео тривають бої за ще кілька таких населених пунктів. На мапі це виглядає приблизно отак, але майте на увазі це дані російських воєнкорів. Наскільки їм довіряти? Вибирайте самі. Мешканці суджі масово в чатах благають допомогти з виїздом, що в принципі дуже дивно. Адже місцева влада писала, наче вона ще зранку всіх звідти евакуювала. І на фоні цього всього було дуже цікаво, якою може бути реакція заходу, бо ви пам'ятаєте, як він. Тягнув кота за яйця місяцями, щоб взагалі дозволити нам якось стріляти по території Росії. Тому, в принципі, це мала би бути ескалація но ну, якихось космічних масштабів, після якої у Салівана розірвало би абсолютно всі органи, і, мабуть, стався би не знаю всесвітній ядерний вибух на екваторі. Тим не менш, наприклад, речник Європейської комісії з зовнішньополітичних питань Петер Стано заявив, що Україна має право на самозахист і удари по російській території. ЄС продовжує повністю підтримувати законне право України на захист від російської агресії та її зусилля з відновлення суверенітету і територіальної цілісності. Додав він, речник державного департаменту США Меттью Міллер був трохи стримані. Він сказав, це війна, яку вони українці ведуть. Ми надаємо їм засоби та консультуємо їх. Але коли йдеться про щоденну тактику, коли йдеться про щоденні удари, іноді ми спілкуємося з ними, іноді ні. І доречно їм самим ухвалювати відповідні рішення. Нічого в нашій політиці не змінилось. І тими діями, які вони, українці, зараз вживають, вони нашу політику не порушують. Мабуть, Салівана такий інфаркт схопив і довелося випускати когось іншого. Але я такою деескалацію задоволений. Цікаво, що думає про це папа римський. Отже, з військовими оцінками зачекаємо, та й я не та людина, яка має їх робити. Ще зарано ми не знаємо цілей, та й не повинні знати. Писали дуже різні версії від просто відтягнути сили росіян з Донеччини і зупинити нам наступ до захопити Курську АЕС. Щоб обміняти її на запорізьку, були навіть версії, що мета операції це захоплення Курська, і це в принципі звучить десь божевільно. Але три дні тому, погодьтеся, наступ на Курщину не звучав якоюсь суперочевидною ідеєю і фронтом, який видно незаплющеними очима, критика цього рішення зрозуміла, бо русня наступає на Донбасі. А ми відкриваємо новий фронт замість того, щоб посилювати свою оборону. З іншого боку, русня наступала на Донбасі і під час харківської операції 22-го року. Особисто я за замовчуванням довіряю військовому керівництву, бо воно відповідає і за всі успіхи, і за всі поразки. Тому я з дивану не можу давати ніяких експертних оцінок, а лише підтримувати нашу армію. Інший момент, який хочеться відзначити, це. Повна інформаційна тиша з нашого боку, і це абсолютний топ. Жоден чиновник, жоден представник держави, жоден військовий спікер, жоден представник головного управління розвідки, яке в принципі полюбляє публічні коментарі, не сказало нічого. Ми не дали жодного коментаря журналістам і жодні інсайди не з'явились в західних змі, хоча завжди з'являлись перед усіма нашими наступами, і це просто ну повний кайф. Насправді, я бачу, як вивчили всі уроки наступу 2023 року, коли, мабуть, кожен, хто мінімально цікавився. Війною розумів куди цей наступ піде. Ще більше мені подобається реакція росіян. Дезморал неперевершений. полонені бомба. Значить, більше наших повернеться додому. Другий висновок це про нелінійність ведення бойових дій. От ми постійно кажемо, що нам потрібні якісь асиметричні дії для того, щоб перемогти Росію, да бо. Росія перевершує нас абсолютно в усіх кількісних показниках, і в потенційному мобілізаційному ресурсі, і в техніці, в економіці, в усьому. Відповідно, битись з ними отак лоб в лоб нічого не дасть. Тому постійно оглядачі, експерти кажуть, що потрібні асиметричні відповіді, тільки мало хто їх собі в принципі уявляє. І ось те, що ми бачимо зараз на Курському напрямку, виглядає як цілком собі асиметричні дії. І сюди ж, до речі, нещодавні слова Зеленського про те, що ми завершуємо нашу далекобійну ракетну програму. Словом війна Переходить на територію Росії, вона насправді вже давно туди переходить. Да ми вже звикли до постійних нальотів дронів. Ми вже звикли до того, як вибухають НПЗ, вибухають склади, якісь заводи, звикли навіть до рейдів на територію Росії. Настільки звикли, що в принципі ці новини вони вже йдуть якимось білим шумом. Ми розбаловані тим, що на території Росії щось відбувається, але відверто були не готові до масштабної загальновійськової військової операції з усім цим, що потрібно власне для повноцінної такої повномасштабної війни. І ми зараз можемо констатувати, що вона прийшла на територію Росії вперше за багато десятків років, і так воно насправді має бути. Бо незалежно від того, чим закінчиться наша війна, якщо Росія не відчує її на собі, складно говорити про якусь перемогу. Бо уявімо навіть найоптимістичніший сценарій, про який зараз не говорить, якщо Україні повертаються всі наші окуповані території. Ну фактично, ми просто відновили стан речей до того. Як та нас напали? Ми відновили свою територіальну цілісність. Росія же нічого додаткового не втрачала. Росія ж за такого сценарія не втрачає нічого додаткового ну, до того, що в неї і так не було. Бойові дії на території Росії, я думаю, не треба пояснювати для чого вони потрібні. Це суцільні плюси, з якого боку на це не подивись. Від морально-психологічного до чисто військового, соціально-економічного, політичного тощо. І реакція російської влади насправді лише підтверджує. Що війну треба переносити туди. Ми бачимо те саме, що ми бачили на прикладі повстання Пригожина, коли російська влада відверто не контролює те, що в неї відбувається. Вона не здатна була попередити цей наступ. Вона не здатна була його побачити завчасно. Хоча я особисто не знаю, як можна такий наступ пропустити, маючи хоч якусь розвідку. Ми бачимо, який Путін був переляканий на цьому засіданні Радбезу. Він труситься, він не розуміє, що відбувається. Він говорить про якісь. Прігранічної провокації, коли в тебе найбільше вторгнення з часів, прости господі Гітлера. Ми ще не знаємо, чим закінчиться цей наступ. Ми не знаємо, який кінцевий задум операції. Ми не знаємо план нашого командування або не нашого. Ми ж не знаємо, хто це робить. У будь-якому разі, я зараз бажаю лише удачі тим, хто зараз наступає на територію нашого ворога. І я закликаю вас усіх підтримувати Збройні Сили України ще більше. Нагадую про наш збір на покровський напрямок, який є в описі до цього відео. Будемо стежити далі за ситуацією. Вона зараз оновлюється дуже динамічно. Можливо, вже на кінець цього дня буде все абсолютно по-іншому. Будемо оновлювати. Дякую, що дивились. До зустрічі.